Друзі, вітання усім! Вітаю вас таким ароматним, красивим, великим букетом жасміну. Квітне вже жасмін, початок літа. Це дуже таке гарне видовище, аромат такий витає довкола. А я хочу продовжити своє відео про те, що зараз з моєю посилкою від Флоріуму, яку я нещодавно отримала. У мене там дві піраканти, бульба орхідеї садової і три цибулини амарилісу гіпіаструму. Ще вони не посаджені, як бачите, квітонос росте вверх, там вже показали свої носики, квітоносики. Я обробила їх Максимом, забрала всю зайву суху луску, почистила коріння, не, не знімала, не забирала корінчики, тому що вони не сухі зовсім. Вони є такі, що продовжують свій ріст у ґрунті. Це прискорить цвітіння самих амарилісів. А тут у водичці з Максимом, засобом, який я обробляла ось ці цибулини, я ще на кілька годин намочила бульбочку садової орхідеї, яку я також сьогодні висаджу. Зараз ще покажу вам піраканти, які вже в ґрунті. Посадила я їх разом, але у горшок великий, хочу так їх перший рік вирощувати. І зараз ще висаджу ось цих таких три красуні. Буду чекати їх цвітіння. Наступні кадри знімаю вже вечором. Нарешті я висадила свої рослини, і ось так вони у мене виглядають. Піраканту я висадила напередодні. Дві піраканти в один великий горшок. І ось ця піраканта, яку я отримала, вона мала квіти, зараз в неї вже чітко видно ягідки. Це жовта піраканта, жовті ягідки. Червона піраканта, вона у мене просто зелена. Цього року в неї не буде ягідок вже наступного року. Також тут в мене є орхідея садова, я її висадила у горшок поки що, там побачимо, можливо, я її висаджу ще у відкритий ґрунт. Ну і гіпіаструми, спайдери мої. Друзі, а я дякую вам за увагу, хто був зі мною до кінця. Побачимось в нових відео. Всім гарного дня і мирного неба!